Внаслідок сьогоднішнього масованого ракетного удару по всій майже території України південь не був виключенням, і атака була досить потужною, в тому числі і на наш регіон. Але сили протиповітряної оборони спрацювали на відмінно. Над Миколаївщиною збито було тринадцять ракет різного класу. Це крилаті ракети типу «Калібр», Х сто один і Х п'ятдесят п'ять. Вони призначені всі для ураження цілей з повітря, всіх цілей, які знаходяться на поверхні. Але всі були збиті ще в повітрі. Також була атака дронів, і це вже на Одещині також було три ракети крилаті збито і чотири дрони, які були також спрямовані як дрони-камікадзе, які повністю руйнують об'єкти інфраструктури. Ціллю, імовірною ціллю були саме об'єкти критичної інфраструктури, так як і по всій території України намагалися уразити те, що надає тепло, електрику і воду. На щастя, в південних регіонів таких ушкоджень немає. Збиття були і над територією суходолу, і над морем. Те, що було збито над морем, навряд чи завдало якогось, якоїсь шкоди. Якщо десь були збиття над суходолом, то, можливо, ймовірно, були якісь розбиті вікна ударною хвилею, але поки що у нас інформації такої нема. Вони летіли з різних напрямків, зокрема з Каспію, це була, було застосування стратегічної авіації, а застосування калібрів було з моря, безпосередньо з Чорного моря. Ми якраз зауважували, що ворог збільш-, збільшив кількість ракетоносіїв в північно-західній частині Чорного моря аж до шести, це чотири надводних і два підводних, а це означає, що пуски ракет були підготовлені, тому що їх було на поготові сорок. А після цього ми бачили, що кораблі ракетоносії заходили в бази, тобто, вірогідніше за все, поповнювати запас зброї. Треба врахувати, що ворог озлоблений, ворог загнаний в кут звір, який може застосовувати повторні масовані ракетні удари. І те, що вони намагаються виставити Україну як країну-терористку в промові диктатора, ми це відчували і чули, це вже жест такий відчаю з того приводу, що вони намагаються ракетними ударами пошкодити саме інфраструктуру, оскільки вони розуміють, що успіхів на бойовому тлі в них немає, на фронті вони потерпають, їх притиснюють, і вони намагаються хоч якось в обличчі навіть свого, свого народу якось довести їм, що їх армія на щось спроможна.